Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Ми й далі досліджуємо функції та будуємо їхні графіки. На наступному занятті ми розглянемо графік функції, що містить тригонометричні функції. Сьогодні ж ми побудуємо графік функції, що містить корінь квадратний. Тож перейдімо відразу до умови завдання. Побудуйте графік функції f від x дорівнює корінь із виразу 2х плюс 4, додати корінь із виразу 4 мінус 2х. Перший пункт. Область визначення. Підкореневі вирази мають бути більше нуля або дорівнювати нулю. Отже, 2х плюс 4 більше або дорівнює нулю. І 4 мінус 2х більше або дорівнює нулю. Х більше або дорівнює мінус 2 та х менше або дорівнює 2. Область визначення функції дорівнює проміжку від мінус 2 включно до 2 включно. Знайдімо значення функції в граничних точках нашої області визначення. Якщо х дорівнює 2, то f від x дорівнює корінь із 8. Якщо х дорівнює мінус 2, то f від x також дорівнює корінь із 8. До речі, область визначення цієї функції симетрична відносно початку координат. Ця інформація нам знадобиться в наступному пункті. Другий пункт. Дослідити функцію на парність. Оскільки область визначення є симетричною відносно початку координат, а це є першочерговою умовою парності чи непарності функції, то ми можемо знаходити f від мінус х. F від мінус х дорівнює корінь із виразу 2 помножити на мінус х, додати 4, додати корінь із виразу 4 мінус 2 помножити на мінус х. F від мінус х дорівнює корінь із виразу мінус 2х плюс 4 додати корінь із виразу 4 плюс 2х.
F від мінус х дорівнює корінь із виразу 4 мінус 2х додати корінь із виразу 2х плюс 4 і дорівнює f від x. Можемо зробити висновок, що функція парна. А отже, її графік має бути симетричним відносно осі ординат. Третій пункт. Знайти нулі функцій. Якщо підставити замість f від x 0, то отримуємо таке. Корінь із виразу 2х плюс 4 додати корінь із виразу 4 мінус 2х дорівнює 0. Оскільки корінь квадратний із будь-якого виразу більше або дорівнює 0, то сума двох коренів квадратних дорівнює 0 тоді і тільки тоді, коли кожен із них дорівнює 0. Отже, рівності досягнуто, якщо х дорівнює 2 і мінус 2 одночасно. Але це неможливо, тому функція не має нулів. Четвертий пункт. Проміжки зростання і спадання функцій. Знаходимо похідну функції. F' від x дорівнює дріб, чисельник 1, знаменник корінь із виразу 2х плюс 4, додати дріб, чисельник мінус 1, знаменник корінь із виразу 4 мінус 2х. Похідна внутрішньої функції обох коренів дорівнює 2 та мінус 2 відповідно. А похідна самого кореня дорівнює 1 поділити на 2 корені того самого виразу. Тому двійки скоротилися, а у випадку другого кореня ще й залишили по собі знак мінусу. Зводимо до спільного знаменника та прирівнюємо до нуля. Корінь із 4 мінус 2х відняти корінь із 2х плюс 4, і все це ділимо на корінь із виразу 2х плюс 4 помножити на 4 мінус 2х дорівнює 0. Прирівнюємо чисельник до нуля та отримаємо, що корінь із 4 мінус 2х відняти корінь із 2х плюс 4 дорівнює 0. Корінь із 4 мінус 2х дорівнює корінь із 2х плюс 4. 4 мінус 2х дорівнює 2х плюс 4. Х дорівнює 0.
Знаходимо проміжки зростання і спадання функції на області визначення, застосувавши метод інтервалів для похідної функції. Функція зростає від мінус 2 до 0 включно та спадає від 0 включно до 2. П'ятий пункт. Екстремуми функції. Скориставшись результатом попереднього пункту, можемо визначити, що точка 0 є точкою максимуму нашої функції. Значення функції в цій точці дорівнює 4. Функція не є періодичною. Побудуємо її графік, використовуючи відомості з попередніх пунктів. Позначаємо граничні точки. Після цього екстремум функції. Далі добудовуємо графік, враховуючи проміжки зростання та спадання функції. Перевіряємо, чи вийшов графік цієї функції симетричним відносно осі ординат. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!